Всім привіт! Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглянемо зарядний пристрій новинку від компанії Konnwei K W п'ятсот двадцять. Це є послідовник і наступний етап розвитку моделі K W п'ятсот десять. Вона стала більш потужніша, є можливість двадцять чотири вольта, три в одному, відновлення, зарядка і тестер. Доволі хороша упаковочка, заводська плівка, тут все матове, гарне. Ось так виглядає. Інструкція доволі бідна, тільки по-англійськи. Не дуже інформативна. І так, у нас є живлення, кабель двісті двадцять. Він іде окремо. Так, вентилятор доволі маленький розмір. Може заряджати від чотирьох до ста п'ятдесяти ампер, виробник вказує. Так, ну тут пластмаса така на відчуття досить дешева, не дуже приємна. Ваги не відчувається. Так, тут у нас є заводська плівка, така захисна, типу екранна від поцарапин. Так, тут у нас резиночки і гумочки, щоб його поставити було, хоча, не знаю, ну, має бути нам простіше від того. Хоча він не є якийсь там громісткий, та, щоб пів метра розміру, щоб нам його ставити десь там. Ну, зробили, то зробили. І так, спочатку перевіримо нашу батарею, яку нам потрібно дозарядити. Так, підключили. Так, англійська мова. Check, battery charge, battery repair. Перевірка. Друге це charge зарядка, repair відновлення, review перегляд. Зайдемо туди, що там є. Ага. Останні перегляд останніх результатів. І удалити результат. Так, налаштування. Заходимо. Тут є параметр language. Так, вісім мов. Данська, португальська, італійська, російська, німецька, іспанська, французька, англійська. На жаль, будемо вибирати Мову чотириста чотири. Та як по-англійськи не всім зручно читати. Так. І тоді різні, різні параметри. Нам потрібна перевірка. Так, тут, тут нам потрібно вибирати стандартна А К Б, якщо з лі-, з рідким електролітом. Також у нас є тут А К Б А G M, два вида. Гелева А К Б для сонячних панелей і промислового типу. А К Б Е Ф Б, це є, хто не знає, це є перехідна ланка між свинцево-кислотними з рідким електролітом і А G M, застосовується для автомобілів з функцією старт-стоп. Вона здешевлена, здешевлена, не така дорога, як А G M. Так, і літій-іонна, літієва написали. Так, у нас стандартна. Так, система виміру. Часто люди вибирають перший, це С А, бо так як він перший, значить найпопулярніший, але насправді найпопулярніший в Україні це є Е Н, Європейська система виміру. Вона досить сувора порівняно з Ц Ц А. Ц Ц А це в нас е, азійська. Часто використовується, якщо батареї йдуть корейські. Японських ми ще не зустрічали. Е, китайські теж, е, якщо брати автомобільного типу, але корейські були досить часто. І там Ц Ц А, і ті параметри не такі строгі, на відміну від Е Н, Е Н досить такі. Якщо порівняти їх, то Ц Ц А пускового струму завжди більше, ніж в Е Н, тому не переплутайте. Так, ДІН це в нас німецькі, там взагалі пускові струми мінімальні для батареї сімдесят п'ять, там норма триста тридцять є ДІН пускового, нам потрібно Е Н. І так, вибираємо пусковий струм, який вказаний на батареї. І так, дана батарея у нас тут шістсот тридцять. О, досить жваво набирає швиденько. Хоча крок тут одиниці це взагалі, перший раз таке бачу, зазвичай п'ять або десять крок. Але коли зажимають, досить жваво, жваво набирає, тому нічого страшного. Іде тестування.
І так, сох наш п'ятдесят вісім, соц. Сох — це загальний стан батареї, соц вісімдесят п'ять. Ми будемо його заряджати до ста. Подивимося, чи зарядить. Е, і сох у нас збільшиться через сто. R це у нас опір вісім п'ятнадцять, ну, доволі високий. Для нових батарей норма до чотирьох. Для дешевих там трошки більше, але норма для, до чотирьох. Чим менше, тим краще. Е, і, і реальний пусковий струм триста двадцять дев'ять, напруга дванадцять сорок вісім. Замініть, ну, на висновок це мало інформативне. Перевіримо наші параметри також на професійнішим Konnwei K W шістсот, який беремо за еталон, доволі точний і йому слід довіряти. Тут процес все це то саме. І так, у нас тут триста двадцять дев'ять, триста тридцять, один ампер це взагалі смішна похибка, дванадцять сорок шість, дванадцять сорок три також три соті вольта. По соху п'ятдесят два обидва показують, і соц сімдесят дев'ять, а тут у нас вісімдесят три, соц чомусь відрізняється на чотири відсотки, і опір вісім вісімдесят шість, вісім дванадцять теж досить відрізняється. Будемо заряджати. Підключимо ще мультиметр, щоб перевірити напругу в процесі зарядки, як вона буде похибку давати. Виходимо на головне меню. Так, у нас з'явився легенький писк. п'ятсот десятій моделі теж пригадую, таке було. До речі, відео про п'ятсот десяту модель залишу тут. Перегляньте, кому цікаво. І так, нам цікаво параметр відновлення, Repair. Так, на це окреме дякую. Е, у нас тут нема параметра E F B A G M. Е, це щоб люди розуміли, їх не можна відновлювати. І тут є тільки свинцево-кислотні батареї, літій залізофосфатні. Так, тут нам пише повідомлення. І почалася зарядочка, режим відновлення.
Так, напруга у нас поки не надто росте. Напруга на даному режимі може підніматися до шістнадцять і п'ять вольта. Це досить велико, тому відновлення ніякому разі не можна робити е, на автомобілі, тобто не від'єднуючи клеми. Так, споживання у нас йде п'ятнадцять ватт і потрошки росте. Наша зарядка в режимі відновлення досягла найбільшого піку своєї потужності. Це в нас двадцять три вата. Напруга зросла до шістнадцять і два. Так, ми будемо виключати режим відновлення. Було цікаво, до якої напруги буде підростати. До речі, ми виключили, а воно далі інтенсивно працює на, на охолодження. Зразу до нуль один впало. І, е, давайте все-таки виберемо англійську. Вибираємо пункт Battery Charge. Так, відкритий режим. Так, іде в нас зарядочка. І в нас є, є зразу встроєний соц вісімдесят відсотків. Є ампераж, параметр, напруга. Так, кнопочки нічого не дають нам. І так, наш процес заряду акумуляторної батареї закінчився. Про що нам сигналізує зарядний пристрій, показуючи сто відсотків. Ампераж у нас тут нуль. Правда, появився сторонній шум. Писк. І так, споживання пристрою один і три вата. Напруга у нас дванадцять і вісім.
дванадцять і дев'ять, ну, заокруглюється. Е, так, будемо від'єднувати, перевіряти тестером, чи показує сто відсотків соц, який опір нашої батареї. Ще від себе додам, як ідея, так само як і п'ятсот десятий, хороша, три в одному, відновлення, зарядка, тестер. Але якщо розібратися по кожному, це тестер у нас йде десять з десяти, я би поставив. Е, відновлення на, на шість з десяти, тому що у нас немає ніякого там індикації, просто йде таймер відновлення і все. Коли, як, що, людині не знати, <laughs> коли відключати. І по зарядочці у нас шість з десяти, можливо сім, тому що у нас є посторонні звуки, коли він заряджається. Нема вибору типу батареї, в нас є звичайна відкрита з рідким електролітом або літій-іонні. Нема джі ем, нема це все, все в одну кучу з'єднали. Нема вибору сили струму. Ну таке, на трієчку, як то кажучи. Так, у нас помилка є один, живлення пропало. І так, вибираємо чек. Поза автомобілем. Звичайна батарея є N шістсот тридцять, пусковий струм зберігся. І тестує. І так, у нас п'ятдесят відсотків загальний стан, сто відсотків соц, опір вісім і реальний пусковий триста тридцять два ампера. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайку, підписуємося. Кому цікаво, пишіть. На все добре, пока-пока.